Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми маємо урок номер третій з великого такого розділу, який ми почали з вами розбирати, тригонометрія. Сьогодні таке невеличке відео, я хочу з вами поговорити про лінію тангенсів і лінію котангенсів. Але перед тим, як ми до них перейдемо, до тих ліній двох тангенсів і котангенсів, ми повернемося ще раз до нашого кола одиничного радіуса. Ви вже, я надіюсь, послухали ті попередні уроки і розумієте, про що я говорю. І от я маю на тому колі одиничного радіуса якусь точку, там, скажімо, пі один, та? І вона має координати ікс, ігрек. І отут я маю кут альфа, тобто оцей радіус, е, якщо я отут розглядаю пі нуль, описав е, кут альфа, та, в додатньому напрямку руху. Ми казали, що проти стрілки годинника є додатній напрям руху, а е, за стрілкою годинника від'ємний. І синус альфа, синус альфа то є ордината точки, то ми вже з вами вияснили. Так, для чого я це все говорю? Говорю це все для того, щоб ви розуміли, що той синус альфа ви завжди можете побачити на малюнку. От, оце є довжина, наприклад, оцю, тут як я поставлю пі ікс точку, оце є довжина отого от відрізка, оцього от катета. Якщо, наприклад, моя точка буде десь отут, скажімо, пі два, тобто я тоді буду описувати який кут? Я буду рухатися від нуля, від початку і сюди. Оце буде якийсь мій кут альфа один, наприклад. І де буде мій синус? Синус буде оцей от катет. Довжина оцього от катета. Наприклад, якусь букву можна поставити, А нехай буде. Так? Відповідно, косинус альфа, косинус альфа, це є абсциса точки, це теж ми вже з вами проговорили. І де я її можу побачити? От для точки пі один це є довжина відрізка о пе ікс. Отут її видно. А якщо для точки пі два, тобто для отого великого такого кута, бачите, альфа один, то це буде довжина відрізка О А. І тут видно, до речі, що абсциса того кута буде від'ємна, бо от є від нуля вліво, а ордината цього кута буде додатня. Так, для чого ми це все з вами говоримо? Говоримо це все для того, щоб ви зрозуміли, що е, кожній точці, кожній точці на колі відповідає безліч кутів, це я вже казала, і ці всі кути можна записати якимсь певним виразом. От, наприклад, якщо я маю синус Альфа плюс триста шістдесят градусів помножити на n. От що це означає? Це означає, що я маю такий великий кут, в який влазиться n обертів по триста шістдесят градусів і плюс якесь альфа. От, якщо я отут стою, наприклад, в точці пе один, я рухаюся, е, обійду коло, повне коло, повний оберт, і знову прийду в ту точку пе один. Тобто я пройшла один оберт. Як я буду рухатися далі, я знову прийду в пе один, це вже буде два оберти. Оце n виражає якраз кількість обертів. Але я завжди е, повертаюся в ту мою точку пе один. Тобто це дорівнює синус альфа. Так, і аналогічно для косинуса. Косинус альфа плюс триста шістдесят градусів помножити на n, це також буде косинус альфа. Для чого нам оце треба розуміти? То, до речі, дуже важливо, ми неодноразово ще до того будемо вертатися, але то такі початкові ази. Так, якщо вам, наприклад, треба написати всі кути, синус яких дорівнює, наприклад, одна друга. Так, ви що зробите? Ви підете в таблицю, та, яка вам всім відома, бо ви на геометрії нею часто користуєтеся, і знайдете, що альфа дорівнює тридцять градусів. Так? Але вже ви розумієте, що то не тільки для тридцяти градусів синус дорівнює одна друга, тому що тридцять градусів, як я порухаюся тридцять градусів, але як я пройду ще один оберт, я знову прийду в ту саму точку. Тобто, щоб записати всі кути, синус яких дорівнює тридцять градусів, то треба написати тридцять градусів плюс триста шістдесят градусів помножити на n. І тоді вже тих кутів буде безліч. Ну, наприклад, при n рівне нуль я буду мати якраз тридцять градусів. При n рівне один я дістану альфа дорівнює тридцять градусів плюс триста шістдесят градусів, і це дорівнює триста дев'яносто градусів. Бачите? Якщо я візьму n рівне два, то альфа дорівнює тридцять градусів плюс триста шістдесят помножити на два. І скільки то дорівнює? тридцять плюс сімсот двадцять. І це дорівнює сімсот п'ятдесят градусів. Тобто, бачите, синус сімсот п'ятдесят градусів теж буде одна друга, синус триста дев'яносто градусів теж буде одна друга. І от, от оці от міркування, оцей рух точки по колу нам дав можливість прийти до такого висновку. І точно так само аналогічно з косинусом. Ну, наприклад, якщо я хочу дізнатися всі альфа, для яких косинус альфа, наприклад, дорівнює мінус один. Та? То я спочатку подивлюся, де альфа дорівнює, де косинус альфа дорівнює мінус одиниці. Тобто я буду отут стояти, отут мій косинус альфа дорівнює мінус одиниці. Це є кут, який дорівнює сто вісімдесят градусів. То я напишу альфа дорівнює сто вісімдесят градусів. І, і знову ж таки, ви скажете, що це можна глянути в таблицю, але ми вже це з вами обговорювали. Ми можемо ту інформацію дістати з кола. І то буде сто вісімдесят градусів плюс триста шістдесят помножити на n, де n то є кількість обертів. Тобто то є загальна формула, яка виражає всі кути, косинус яких дорівнює мінус один. Якщо вам треба конкретно, то отак як отут для синуса, ви берете число n рівне один, маєте наступне значення n рівне два, наступне n рівне три, наступне і так далі. Чи може бути, мусить бути n лише додатнє? Ні, n може бути цілим числом. Тобто n може бути цілим числом. З чим то пов'язано? Ну, що з тим, що я можу рухатися в додатньому напрямку по колу, а можу рухатися в від'ємному напрямку по колу. Тобто, якщо n, наприклад, дорівнює мінус один, бо, наприклад, в тому випадку, та, то альфа дорівнює сто вісімдесят мінус триста шістдесят, бо триста шістдесят на мінус один, і це дорівнює мінус сто вісімдесят градусів. Тобто для альфа мінус сто вісімдесят градусів косинус також того кута дорівнює мінус один. Так, оці такі м, два висновки ми зробили отут. Так, тепер можемо братися до лінії тангенсів. Для чого нам це? Бо синус, косинус ми бачимо, де він знаходиться. А що ми знаємо про тангенс? Про тангенс альфа, про тангенс альфа ми знаємо, що це є синус поділити на косинус, тобто то є y поділити на x, але ми його не бачимо. Поки що, зараз ми його побачимо. І котангенс альфа, відповідно, x на y, тобто того відношення нам не видно. Тепер, що це таке є лінія тангенсів? От я провела пряму паралельну до осі y, паралельно до осі y, і тут є в мене точка пе один, і я продовжила оцей радіус рівний одиниці до перетину з цією лінією. Що тоді я бачу? От я тут от маю прямокутний трикутник один і прямокутний трикутник другий. І якщо до них придивитися, вони мають спільний кут альфа, тобто вони є подібними. Для чого мої оці всі думки? Для того, щоб ми побачили, котрий відрізок дорівнює тангенсу альфа. Отже, я маю два трикутники, ми вже, я вже сказала, О П один А подібний трикутнику О К Б. Вони мають альфа спільний і вони обидва прямокутні.
То треба записати. І кут П один А О, П один А О дорівнює куту К Б О і дорівнює дев'яносто градусів. Трикутники подібні. Якщо вони є подібні, то я можу писати відношення між їхніми сторонами. Так, то як я напишу? П один, П один А відноситься до К Б, як О А відноситься до О Б. Так, ну на гіпотенузі нам тих відношень не треба буде. Тепер я звідси знайду К Б. К Б дорівнює з пропорції, то буде О Б помножити на П один А і поділити на О А. Тут е, е, пам'ятаю, що коло є радіуса один, отже, О Б дорівнює одиниці. О Б дорівнює одиниці, то я дістану П один А поділити на О А. А що таке П один А поділити на О А? То протилежний катет до прилеглого. І це дорівнює тангенс альфа. Тобто, от бачите, відрізок К Б дорівнює тангенсу альфа. От я його побачила, той відрізок, який дорівнює тангенсу кута альфа. Оця от величина. Так, і аналогічно отут є лінія котангенсів. Тут ви можете також спробувати довести, користуючись подібністю, це дуже просто, можете попробувати самостійно, що оцей відрізок це буде котангенс альфа. Але тут мусить бути пряма паралельна до осі іксів. І тепер, з огляду на ось це, ми можемо зробити висновок через ем, ем, скільки градусів тангенс буде повторювати своє значення. От дивіться, отут, якщо продовжити, якщо продовжити отут оцю пряму К О, та, то тут утвориться якась точка П два, і вона буде мати тангенс такий самий, як і точка П один. А це відбувається вже не через триста шістдесят градусів, а через сто вісімдесят градусів. І тому можна, я можу записати, що тангенс альфа плюс сто вісімдесят градусів помножити на n, це дорівнює так само тангенс альфа. І точно те саме я можу написати для котангенса. Альфа плюс сто вісімдесят градусів на n, де n кількість обертів, то вже розумієте, і дорівнює котангенс альфа. Так.
От для того ми розглядали оцю лінію тангенсів і котангенсів, щоб ви бачили, де є той відрізок, який дорівнює величині тангенс альфа чи величині котангенс альфа. Хочу вам сказати, що про оце, що ми говоримо сьогодні, ми будемо ще говорити дуже багато разів, і весь час тою інформацією будемо користуватися, і вона чим далі, тим більше буде для вас зрозумілою, і вам буде просто і зручно розв'язувати всякі завдання. Так, на наступному уроці ми продовжимо розглядати початкові оці відомості з тригонометрії, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі. І поки що це все. І до зустрічі!